І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл. І як ви знаєте, а може і не знаєте, я люблю пвпхатися на версії один крапка вісім крапка дев'ять. Я дуже люблю цю версію. Е, Я там граю в різні там міні-ігри, Bedwars, дуелі. Але сьогодні я зайшов на версію один крапка двадцять один, щоб пограти на сервері Hoplite. А що це за сервер такий ваш там Hoplite, ви можете запитати? А це сервер такого ютубера, як Speed Silver. На цьому сервері є королівська битва. Сенс цієї королівської битви заключається в тому, що на початку гри спавниться с- максимально сімдесят людей. В центрі є- в карти є ресурси, такі на- для початку гри нормального. І потім через дві хвилини настає фаза майнінгу. Коли з- насу- коли фаза майнінгу закінчується, треба йти і пвпхатись. Можна теж майнитись, але ПВП включається. І це дуже небезпечно. Е, чно, треба залишитись останнім в цій грі, е, останнім гравцем, і перемогти. Ще на сервері є лі- легендарна зброя. Я, вона дуже сильна, але її дуже с- с- складно скрафтити. Добре, поїхали! І коли я зайшов на сервер Hoplite, я вибрав режим, який називається Цивілізації. Я думав, що там можна буде створити свою цивілізацію, а потім завоювати весь сервер, але там, але це просто була королівська битва з, кома- з командами. Всього було чотири команди. Ну, ну, добре, е, б- чотири так чотири. І, і на я пішов і почав лутати скрині. Мені там випав непоганий лут. Після того, як мене чуть не вбив якийсь чувак з алмазним з ним мечем, я пішов і настав час майнінгу, і почав я добувати ресурси.
А потім я почав викапуватися нагору. Потім я знайшов якийсь домик і швиденько я його там об- облутав. Ну і потім пішов знову мандрувати. А потім треба було вибрати короля. Ну, я проголосував за якогось там челіка, у якого були непогані ресурси, і забув про це. Потім знайшов якийсь домик знову, але там вже не було зовсім ресурсів. Ось взагалі там нічого не було. Ех.
Бігаючи по грибному біомі, знайшов ще якийсь домик, але там теж не було ресурсів. А потім знайшов ще якийсь домик, в якому вже були ресурси. А потім я знайшов озеро з лавою. Ну, я таки швиденько взяв і зробив такий собі портал в небо. І я телепортувався в Незер. Місце, де можна дуже легко померти, особливо коли в тебе не регенерується Х П. А Незер мені був тільки щоб добити три кварца. Це кварц мені треба був, щоб зробити тризубець. Так, його можна тут зробити. А його я хотів зробити, щоб зробити легендарну зброю, але не вийшло.
А потім я зробив тризуб і ще якусь сокиру. Не знаю, що це за сокира, але нехай буде. А потім я знайшов павутиння. Скоро розкажу, навіщо воно мені було треба, але разом з павутинням я знайшов нову небезпеку – гравця. Він на мене напав і зніс нормально так ХП. І ми почали ПВП. А потім я починаю тікати. Я не знав, куди я тікаю, але хочу вам сказати, що я біжав в дуже доброму напрямку. Я перебіжав на базу моїх тімейтів. Це було дуже добре, тому що там стояло три моїх тімейта, і вони разом загасили цього челика.
Nice.
І ось тільки я подумав: ура, нарешті, мінус челік. До нас прибіжало два челіка і почали бити нашу базу. Хоч нас було троє, плюс я, тобто четверо, але в них було, були реси крутіші і, здається, легендарна зброя.
А ось навіщо мені потрібно було, було павутиння. Я, з ньо- я його добув мечем і отримав нитки. З ниток я зробив цей удочку і почав рибалити, думаючи виловити ракову, раковину Наутилуса. Але почався деатматч. Це коли всі команди збираються в одне місце і починаються, і починають лупитися. Потім, коли почався деатматч, я, я залутав там в якомусь домику золоте яблуко, але воно мене не спасло. І я ось так ось помер. А поки ви дивитеся, як я епічно всіх перемагаю на версії один крапка двадцять один, я хочу розповісти, чому так довго не було відео. По-перше, я просто грався, так. А по-друге, я роблю щось епічне. Тому дякую всім за перегляд і всім пока-пока.